23 грудня 1996 року в ефір вийшла перша програма, яка називалася тоді інформаційна програма «День». І саме цей день вважається днем народження студії. І те, що це відбувається зараз, 26-та річниця відзначення такої нашої дати дня народження під час війни, це на сьогоднішній день ставить перед нами певні виклики, і це абсолютно перегорнуло, перевернуло з ніг на голову взагалі роботу нашого колективу. І якщо тоді ми починали як просто міська студія, ми збирали новини виключно в місті Южному, то на сьогоднішній день ми маємо не тільки новини про місто Южне, але і дуже великий обсяг роботи присвячені тим подіям, які відбуваються в нашій країні, тому що ми журналісти, тому що ми живемо всі в одній країні, ми задіяні у цьому процесі війни, в яку затягнула нас Російська Федерація. Тому дійсно 26-та річниця для нас це дуже, дуже важкий період часу, дуже важкий. Починаючи з лютого, ми не припиняли ні на одну годину там, за власним бажанням, тому що ми там не можемо щось зробити, або ми, наприклад, злякалися і вирішили на якийсь час там не виходити в ефір. Жодного разу у нас таких сумнівів не було. Ми працювали від 24 лютого і на жодну годину не позбавляли наших телеглядачів інформації. Більше того, коли почалися от зараз у жовтні почалися проблеми, перебої з електропостачанням, наш колектив робив все можливе для того, щоб інформація до жителів міста Южного доходила. Яким чином ми це робили? Ми, незважаючи на те, що електрики немає, наші камери працюють на акумуляторах. Ми записували все, що відбувалося в місті під час відключення світла. Ми записували інтерв'ю, звернення міського голови стосовно ситуації, яка відбувається в місті, що робиться для того, щоб мінімізувати наслідки оцих ракетних обстрілів постійних, які Російська Федерація наносить по нашій енергетичній Інфраструктурі. І ми знаходили точки, де можна було залити це в YouTube. Тому що ми знаємо, що на об'єктах критичної інфраструктури все ж таки світло є, там люди наші южненські працюють, і якщо в місті світла немає, то принаймні ті працівники, які працюють на підприємствах, де є живлення, вони зможуть подивитися цю інформацію і передати потім там своїм рідним і близьким. І ось таким чином ми виходили з цієї ситуації. І я хотіла б подякувати наших партнерів Лантелеком, наприклад, за те, що вони на самому початку давали нам можливість і змонтувати, і доступ до інтернету для того, щоб ми могли заливати. Потім ми працювали у Палаці культури для того, щоб там теж, коли встановили Starlink, то можна було перший час, якщо ми раптом потрапляли у ті кілька десятків щасливців, які змогли підключитися, то ми теж там заливали наші відео, публікували в соціальних мережах. Потім згодом вже міська рада трішечки налагодила роботу свого дизель-генератору, і там на кілька годин теж почав з'являтися живлення, і колектив прийняв рішення, що всю виробничу нашу частину буде перенесено до міської ради, безпосередньо впустив нас до себе це управління культури, і теж хочеться подякувати Надії Конопацькій за те, що вона надала свій кабінет для роботи. І отак, таким чином ми сьогодні працюємо, і для того, щоб зрозуміти ну, наші обсяги, у нас є певні зобов'язання перед громадою, які прописані в наших документах, які затверджує Южненська міська рада. І ці обсяги там чітко прописані, скільки ми маємо виробити там об'єктивів, там програми про тиждень, прямих трансляцій або просто засідань сесії. І за увесь цей час всі зобов'язання, які ми брали на себе як телебачення, яке було засновано Южненською міською радою, ми виконували у повному обсязі, навіть більше. І ми б і робили би ще більше, якби не було от таких умов екстремальних з електрикою і з доступом до живлення і інтернету.
Журналістика під час війни – завдання і виклики.
Ну, в першу чергу, на що ми, наприклад, зараз звертаємо увагу. Тобто є у нас певна програма, яку ми виконуємо як зобов'язання перед міською радою. Це події більше пов'язані з містом нашим і з громадою. Під час війни довелося її переформатувати, тому що ми створювали цю програму 3 роки тому, вона була орієнтована на мирний час, але коли почалася війна, то нам довелося ввести нові проекти, які відповідають викликам часу. І це такі програми, як «Хроніки воєнного стану», це програма «Наша земля, наші люди», це звернення міського голови. І от саме ці програми, які були введені через війну. І я хочу сказати про те, що, наприклад, програма «Наша земля, наші люди», її концепція полягає у тому, що ми записуємо інтерв'ю з переселенцями, які побували під окупацією або жили на лінії фронту і змушені були покинути свої домівки, приїхати до міста Южного. Ми навіть самі не очікували, наскільки великий рейтинг буде мати ця програма. Там буквально, не дивлячись на відсутність електрики, я теж на це хочу звернути увагу, що за добу вони набирають понад 1000 переглядів, а є проекти, у яких переглядів до 4000. Тобто це не просто актуальна програма, яку ми там створили, тому що так, ну, під час війни є такі умови. А це програма, мабуть, яку потребують жителі нашої громади і не тільки нашої громади, тому що YouTube все ж таки дивляться не лише жителі міста Южного, але й ті, хто знаходиться поза межами нашої громади. І крім того, наступний виклик, який ми зараз будемо брати на себе, це розвінчування міфів. Ми за час війни не лише виконували ту програму, яку перед нами поставила Южненська міська рада і, відповідно, наша громада, але й реалізовували інші проекти, які теж пов'язані з війною. І один з найбільших таких проєктів, це соціальне ток-шоу «Нові правила». Ми випустили цикл з 5 програм, і вони були присвячені тим умовам, в яких опинилися всі жителі нашої країни, і тим пропозиціям, які озвучували експерти, як виходити з цієї ситуації. Зараз на наступний рік у нас є план реалізувати інший проект, який має назву «Давайте перевіримо». Це дуже актуальний проект в тому плані, що Росія Що вона робить, оце державне утворення, що робить найкраще, вони вкидають фейки в великій кількості і абсолютно абсурдні, розраховані на різні категорії населення. І ці фейки, вони працюють. От, наприклад, один з таких фейків, я вже наводила на цей приклад, який становить реальну загрозу життю та здоров'ю наших людей. Це нібито Южний не обстрілюють через те, що хтось там у владі домовився про те, щоб нас не обстрілювали. І ця історія, вона дуже небезпечна. І я тому на цьому наголошую зараз увагу наших жителів міста Южного, що це абсолютний фейк. І такі фейки, вони були вкидані не лише в місті Южному, щоб всі розуміли, що ми не є унікальними, у нас немає якихось особливих умов, наприклад, тому що в один і той самий час інформація про це з'являлася в різних містах. І ми з нашими колегами з інших міст, коли проводили онлайн-тренінги, ми таких фейків, які дуже схожі, подібні, просто по методичці, знаходили, ну, близько десятка однакових, як в Южному, а от стосувалися там окремих там особистостей в Южненській міській раді, так і в Рівному, Львові, в Одесі, ну, в різних абсолютно містах. Тому, щоб жителі міста Южного звернули на це увагу і не вірили в подібні фейки, в подібну інформацію, тому що це дуже небезпечно. І якщо є сигнал тривоги, не треба думати, що це нас мине. На сьогоднішній день, слава Богу, що в нас все так більш-менш нормально через те, що у нас добре відпрацьовує система ППО. Це єдиний не фейк, правдива і об'єктивна інформація. І лише після війни я зможу сказати, скільки в нашому напрямку летіло ракет і шахедів, і скільки зусиль витратили наші хлопці для того, щоб захистити нашу. Це єдині наші янголи-охоронці. Все, немає ніяких домовленостей, недомовленостей. В це просто не потрібно вірити. І Проект, який матиме назву «Давайте перевіримо», він буде запущений швидше за все десь приблизно у лютому. Там буде 10 фейків, які ми будемо розбирати. І ми будемо розбирати ці фейки не лише самі як журналісти, будуть експерти, які цією темою займаються професійно. Це експерти з Києва, з Інституту регіональної преси. Вони будуть допомагати і надавати нам ще додаткову інформацію про подібні історії в інших містах. І я дуже сподіваюся, що цей проект допоможе жителям міста Южного розібратися в тому, що відбувається в цьому інформаційному просторі. І допоможе створити цю інформаційну гігієну саме для жителів нашої громади.
За час війни нове наповнення отримав сайт Южненського телебачення. Чому важлива інформація саме там?
Під час війни у нас не те, що трішечки зменшилося роботи насправді, тому що робота Южненського телебачення, вона не лише у тому, аби реалізовувати ті програми, які затверджені там Южненською міською радою, але й у мирний час 50% нашого доходу складала робота по договорах. Ці кошти, які ми заробляли по договорах, ми направляли на те, щоб забезпечити життєдіяльність студії, тобто платили за комунальні послуги, частково заробітну плату і інші витрати, які несла студія в процесі своєї роботи. Коли почалася війна, то ця частина вона зменшилася, тому що основні наші, найголовніші наші партнери – це порт Южний, припортовий завод, там Дельта Вілмар, тобто ці підприємства, які працюють в портопромисловому вузлі. Так як вони теж потерпають сьогодні від війни, тому що Росія просто позбавила їх у той період часу роботи, то, звісно, що ми не могли реалізовувати по договору ці проекти. І це дало нам можливість зайнятися тим, чим ми намагалися зайнятися в мирний час, але не було на це часу. Це привести в нормальний стан сайт Южненського телебачення. На сьогоднішній день, починаючи з вересня, у нас є спеціалістка, яка отримує відповідну спеціалізацію, відповідний фах з наповнення, адміністрування роботою з такими електронними ресурсами.
І нам теж це дуже пощастило. І з вересня місяця вона приводить і технічно, і по наповненню сайт у нормальний стан. Тому, якщо, наприклад, люди не знаходять нас десь в Ютубі, то можна зайти на сайт, отримати там інформацію в текстовому вигляді, пошукати те відео, яке потрібно на самому сайті, тому що на сайт, так само як і на YouTube, всі відеопрограми заливаються фактично одночасно. Тобто немає ніякої різниці, чи ви зайдете на YouTube, чи ви зайдете на сайт і подивитеся. На сайті що краще, там інформація структурована, ви можете зайти в будь-яку рубрику і подивитися ті програми, які ми там випускали, або почитати, якщо потрібно швидко, то головні події журналісти пишуть в текстових варіантах. Трішечки у нас зараз ну, змінилася ситуація через світло, тому що не вистачає просто, ну, реального ресурсу для того, щоб публікувати статті, але принаймні хроніки воєнного стану і будь-які програми інші можна подивитися, переглянути, і не потрібно буде, ну, там, гортати стрічку в Ютубі. Тому ось таким чином, я думаю, що згодом, там, за тиждень ми налагодимо і знову публікації на наших сайтах, на нашому сайті, і тому люди, якщо не підвантажується відео, можуть зайти на сайт і переглянути текстовий варіант.
Новий закон про медіа, що він передбачає і які перспективи його для студії?
Новий закон про медіа, ми його чекаємо 3 роки. Ну, знаєте, як обіцяного 3 роки чекають, тут у нас класика абсолютна. Тому що у 2019 році був зареєстрований перший законопроект про медіа, і от у 2022 році його прийняли. Я трішечки просто для жителів міста Южного скажу про цей закон, чому його так довго приймали. Там була дуже серйозна дискусія. Будь-яка влада, яка і будь-які люди у владі, які приходять до влади, вони прагнуть до того, аби контролювати засоби масової інформації. При тому це стосується не лише, наприклад, там державних, комунальних там, або будь-якої іншої форми власності, яка відноситься до органів управління, державного управління, але до будь-яких засобів масової інформації і приватних у тому числі. І влада прагне там ставити певні умови для журналістів. І цей закон, він був створений на підставі там багатьох різних конвенцій і демократичних засад, які застосовуються в журналістиці за межами нашої країни. Він передбачає, що у журналістів має бути більше доступу до інформації, більше свободи слова і менше можливості владі, і не тільки владі, впливати на роботу журналістів. Зараз під час війни актуально говорити про те, що Росія теж використовувала оці невизначеності, які були в законі про інформацію, про телебачення, тобто старих оцих законах, якими керувалися журналісти у своїй роботі. І вона створила тут дуже багато різних телеканалів, при тому не тільки центральних, це не тільки телеканал «Наш», телеканал ЗІК, який свого часу, телеканал ЗІК – це телеканал, який був створений у Львові взагалі. І його просто потім перекупив Медведчук, 112 канал. Тобто от не тільки ці центральні телеканали прагнула взяти під контроль Росія і вливати свій наратив і формувати тут громадську думку стосовно того, там, яка в Україні погана влада, яка Росія хороша, які там, ну, тобто, навіть не хочу про це говорити, того що це в результаті привело до війни, і це мають всі розуміти, що спочатку ворог заходить словом, а потім він заходить танками. І оцей закон, я дуже сподіваюся, він убезпечить наших громадян від того, що в їх голови будуть вселятися оці наративи, які будуть руйнувати зсередини нашу країну. І те, що стосується регіональних медіа, ми там в третьому розділі, там прописано, яка наша подальша перспектива. Те, що стосується форми власності, ми змінимо форму власності з комунального підприємства на комунальне некомерційне підприємство. Це дає нам певні такі хороші перспективи в тому плані, що нам не потрібно буде платити всі податки, які були придумані в нашій державі. У нас не буде НДСу, у нас не буде дуже багато таких податків, які в нас забирають нашу можливість розвиватися.
Крім того, там чітко прописано, за що має платити Южненська міська рада, тому що на сьогоднішній день для мене, як для керівника, ну, для глядачів це не зрозуміло, для мене, як для керівника, зрозуміло, що коли чітко прописано, що Южненська міська рада має сплачувати заробітну плату, нарахування, комунальні послуги і обладнання, і це прописано в законі, то мені не доведеться як керівнику доводити, що заробітна плата все ж таки має сплачуватися там у повному обсязі для колективу, а не лише частина або тільки там таким-то спеціалістам, ну і в такому плані. Дійсно, потім ще в організаційному плані доведеться дуже сильно попрацювати, це дуже буде велика робота, але принаймні ці правила, умови чітко визначені. Що це означає для наших глядачів? По суті, наш глядач нічого не помітить. Тому що ті умови, які прописані в цьому законі, ми і так їх завжди виконували. Чого це стосується? Там прописано в цьому законі, що ми маємо у прямому ефірі транслювати пленарні засідання сесії, що ми маємо створювати дискусійні майданчики для там активістів і депутатів, і для громади. От, все це ми виконували у мирний час. У нас всі прямі трансляції були сесії, як би там ну, не хотіли і в регламенті не намагалися прописати деякі депутати певні умови, за яких ми можемо там транслювати засідання комісії чи не можемо. Ну, тобто у нас були такі дискусії, дебати стосовно цього. То в законі, в принципі, всі ці умови прописані, і ми, як Южненське телебачення, все це виконували завжди. От просто 26 років ми працювали саме так, як прописано зараз в цьому законі про медіа. Тому для глядача це фактично ніяким чином не позначиться. Глядач як отримував доступ до інформації, так і буде отримувати. І єдине, що під час війни нам довелося скасувати прямі трансляції сесії через те, що вони відбувалися в різних місцях. Це по-перше. По-друге, з метою безпеки ми не транслювали це у прямому ефірі. Але після нашої перемоги ми знову повернемося до прямих трансляцій сесій, і жителі нашої громади, і не тільки нашої громади, зможуть дивитися, чим займаються депутати і міська виконавча гілка влади І які рішення вона приймає просто у прямому ефірі, у прямій трансляції, без будь-яких там перерв. От просто в прямому ефірі все це буде.
Останнє питання. От ви говорили про підконтрольність чи непідконтрольність засобів масової інформації владі. Скажіть, будь ласка, як вам за ці всі роки вдається бути непідконтрольною і не допускати цього в колективі всіх журналістів в міській владі?
Ну, питання трішечки заангажоване, я можу сказати. Ну, тобто ви так поставили це запитання, типу, констатуєте, що, ну, типу, воно так і є. Воно дійсно так і є. Вплив влада будь-яка, і депутати окремі, депутатські групи, і окремі там представники виконавчих органів влади дійсно намагаються якимось чином впливати на роботу журналістів. Але ми працюємо 26 років, і у нас є певний запас такої міцності. Ми пройшли 12-й рік. В 12-му році взагалі партія регіонів таким чином діяла, що це просто було, ну, це не порівняти ні з чим, ну, тому що партія регіонів, вона тоді просто нахабно брала під контроль всі засоби масової інформації. І у той період часу сформувалася велика кількість журналістів по всій Україні. Це стосувалося не лише Южненського телебачення, але й подібна схема була по всій Україні. Тобто вони абсолютно не стіснялися. Тому після 12-го року вже навіть виконавчі органи влади почали себе трішечки інакше поводити. І немає вже того потужного тиску з погрозами, як це було у 12-му році. Є закон, ми на нього посилаємося, тобто, якщо коли ми не знаємо, як робити, ми робимо по закону. Є дуже велика кількість медіаюристів, які нам допомагають безкінечно, і я їм дуже вдячна за це. Є колеги, які так само, якщо у них є якісь проблеми, вони про це повідомляють і говорять, як вони виходять з цієї ситуації. Тому я можу запевнити, що, ну, принаймні за останні роки, поки я керівник, Жодної інформації джинсової під певних там чиновників у нас не виходило. У нас чітко розмежовується, тобто є інформація, яка надається безкоштовно відповідно до програми підтримки жителям міста Южного, на яку не можуть впливати абсолютно ніхто. Є у нас у період передвиборчої кампанії політична реклама. Вона позначається, що це політична реклама, і глядач вже чітко розуміє, що ця інформація виходить за гроші, і тому вона виходить у вигляді реклами. Але в тому плані, щоб ми просували когось або ми були на чиємусь боці, такого не було, такого бути не може. І я дуже сподіваюся, що закон про медіа, він ще підсилить цю нашу позицію, і нам буде ще набагато ну, легше цьому всьому протистояти.